Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про інсайти, про лайфхаки, що треба робити, що не треба робити у відносинах зі страховими компаніями, щоб отримати страхове відшкодування, щоб не наробити помилок, як правильно підійти до страхової події. Тому тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на них. І якщо у вас вже є якісь складнощі, якісь проблеми зі страховими компаніями, то там далі буде наш телефон, до нього під'єднані всі месенджери, можете написати, можете зателефонувати, ми обов'язково допоможемо вам, тому що не існує на сьогоднішній день якихось ситуацій, кейсів, які були б для нас незрозумілі у страхуванні, у відносинах зі страховими компаніями. Будь-який спір ми можемо розібрати і дати чітку, аргументовану якусь інформацію вам, як діяти, якісь рекомендації. По сьогоднішній темі будемо говорити про оскарження дій страхової компанії, як подати скаргу на страхову компанію. Тема актуальна, насправді скарга дуже актуальний інструмент, але треба ним вміло користуватися. Про що я? Дуже багато і людей, і юристів, і адвокатів навіть, які не спеціалізуються на страхуванні, допускають помилки. Тобто їм щось не сподобалось у відносинах зі страховою компанією, або навіть така історія, що страхова компанія там дійсно щось порушує. І вони пишуть жалобу. І, звичайно, що ця жалоба, вона ніякого ефекту не буде мати. Через що вона не буде мати ефекту? Просто тому, що не зафіксовано порушення чітко норми законодавства про страхування. От у нас Національний банк, він розглядає порушення законодавства про страхування. Він не буде там розбиратись, що там страхова компанія, як вона там, за якою методологією вона оцінку збитків проводила. Формально написано, що це звіт оцінювача, значить звіт оцінювач. Ще якісь речі, припустимо, експертизу вона якось не так зробила. Не буде регулятор в даному випадку підходити і оці моменти вникати, якось там розбирати. Якщо ви скаржник, ви чітко маєте зафіксувати, в чому був зміст порушення, чим це підтверджується, надати ці докази, і тоді у страховика, в принципі, не залишиться варіантів, і у регулятора не залишиться варіантів. Коли ви зафіксували порушення, що він має зробити? Він буде ставити питання про складання акту про порушення. Страховикам таке не потрібно. Тоді вони будуть з вами, перше, що робити, це домовлятися. Якщо не домовляться, то виправляти це своє порушення. Але не всі порушення, якщо це грамотно задокументувати, можуть виправити. Тому в більшості випадків, коли все грамотно, правильно зроблено, то тоді страховик буде домовлятися все ж таки з вами. Тому скаргу на порушення законодавства ви можете подати до Національного банку України. Як подати? Найпростіша історія – заходити на сайт, там є форма звернення громадян, На сьогоднішній день не треба цієї пошти там кудись їздити. Займає це, ну, там, хвилин 10-15, описали свої дані контактні, залишили, підписались і відправили. Куди ще можна оскаржувати дії страховика? Можна оскаржувати до моторно-транспортного страхового бюро. Ці скарги будуть стосуватись ну, виключно договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. То не можна там по договору страхування звернутися зі скаргою до моторного бюро там, або по договору там, страхування майна. Ну, цю скаргу просто не будуть розглядати. А що моторно-транспортне бюро? Ну, насправді у нього і важелів таких, щоб надавити на страховика, якось його заставити, примусити виконувати там свої зобов'язання, у нього не дуже багато. Тому, якщо завдання натиснути, це Національний банк. Якщо щось не спрацювало, можна спробувати варіант моторного бюро, але знову ж таки тут краще так от ситуацію обертати, ну, оскільки моторне бюро – це саморегулівна організація, що такі дії, вони ніби, ну, створюють негатив для всього ринку. І от, ну, фактами це також доводити, тоді, ну, вирогідності більше. Ну і да, дуже болісно моторне бюро реагує, коли там питання, страховик питається щось там ухилятись і перекладати відповідальність, щоб моторне бюро за нього, ну, робило виплату із фондів. Ще які нюанси бувають, що, ну, припустимо, да, страхова компанія там відмовляється вам надати матеріали або ознайомитись з чимось, або ви там хочете щось взяти, а вона там вас якось ігнорує. Ну, як тут робити? У нас ще є порядок розгляду звернень, орган, який регулює дотримання законності при розгляді звернень громадян, це в нас Офіс уповноваженого з прав людини. В даному випадку ви можете звернутися до Офісу уповноваженого, ну, спочатку до страхової компанії, почекали термін, є термін розгляду, це 30 днів звернення. Якщо воно не розглянуто, то тоді ви звертаєтесь вже, там, припустимо, з питанням про порушення термінів розгляду звернення. Звичайно, що буде реакція, заодно там обробку персональних даних перевірять, страховики не дуже люблять ці перевірки і, скоріше за все, знову ж таки будуть намагатись якось домовитись з вами, що ви там хочете, надати вам ці документи. Тобто компроміс, скоріше за все, що будуть шукати. Така історія, да, опублікували в TikTok інформацію про скарги, людина пише, що скарги це там не у коментарях нам пише, що це скарги, це такий собі інструмент. Я вам точно можу сказати, що, ну, відсотків 20 на сьогоднішній день справ вони закриваються по скаргах. Ігнорувати цей інструмент, ну, просто не можна. Якщо ви закрили питання по скаргі, ви зекономили на юристі, на там веденні справи, на поданні до суду. Єдине, що треба розумно підійти до доказування і до викладення оцих фактів. Це ключове. Тому, якщо виникла ситуація, починайте з того, що подивіться на можливість оскаржити дії от досудовому порядку і юрисдикційно отак от захиститись. Це найоптимальніший варіант. Якщо не хочете дати в штангу, ну знову ж таки, приходьте, передивимось, подивимось на доказування. Не буває двох однакових справ, навіть ну там машина і машина, але все одно там є нюанси, тому їх всі потрібно враховувати. Нами написано сотні цих скарг, знаємо ми, як це робити. Тому, якщо є питання, приходьте, ми обов'язково вам допоможемо, розкажемо, чому саме так і чому саме таке рішення може дати результати. Ну а якщо ні, то підемо до суду і будемо вирішувати по іншому питання. Дякую, що ви з нами. Обов'язково поставте лайк, поділіться посиланням на канал, тому що ми намагаємось давати корисну таку концентровану інформацію для наших підписників, щоб ви самостійно могли вирішувати проблеми зі страховими компаніями. Ну і дякую вам за те, що дивились. Пока-пока, гарного дня.